О, Витька, знаешь, что я придумал?
Що?
Я придумал такую фишку, смотри. Вот ты ну, ну, на, про- на работе ты думаешь про что? Як отдохнуть, правильно? На базу десь поїхати отдыхать. А если мы работаем на турбазе, блядь, получается, мы отдыхаем, а не работаем.
Та ні, ну. Да.
<laughs> Только давай договоримося, начальству ми про це казати не будемо, про такий отдых, бо вони будуть з нас деньги брати.
Отдыхаю. Да, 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 не надо.
За отдых, блядь. <laughs> Да, все, все готово. Ну а що? На базі работаешь, значит отдыхаешь. Саме головне руководству про це не казати. Бо будуть, блядь, не зарплату давати, а будуть гроші забирати, да, за те, що ми працюємо у них. <laughs> Це такі роботи. Ні, то криша вже то не наша. Ми оце ось. Армопояси, каркаси. Так що от таке. Слава Україні! І тут якось відпочити можна.